Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні ми поговоримо про мінуси дропшипінга, а в наступному відео я зроблю про плюси дропшипінга. І так, розпочнемо. Перший самий великий мінус — це висока конкурентність, що потрібно уважно аналізувати нішу. І через це спочатку буде тяжко розпочати свій бізнес, тому що товарів нормальних з маленькою конкуренцією дуже мало, і їх тяжко знайти. Але якщо ви знаходите, то у вас процентів 80, що у вас запуститься цей от бізнес і все буде нормально. Другий мінус — це багато роботи. Що я маю на увазі? Ви створили свій бізнес і вам потрібно кожен день заходити, або навіть в два рази в день, і скидувати нові пости, нові товари, якісь промо-акції, щось ось таке от скидувати, щоб була активність на вашому каналі. Тому що якщо так не робити, у вас просто активності не буде і ніхто не буде купувати ваші товари. І так, третій мінус. Потрібно віддавати перевагу високомаржинальним товарам. Тобто, що я маю на увазі? Це той товар, який постійно потрібен. Носки, кросівки, якісь футболки, ось такі от товари, вони високомаржинальні, тому що їх постійно купляють. Так, четвертий мінус. Недобросовісні постачальники. Це те, що ви уклали договір, що ви будете продавати товари поставщика і що він не буде відправляти ніякі візитки з свого магазину. І коли вас купляють оцей от товар, постачальник відправляє той товар, хто купив його, і він може вкладати в якісь ці бумажки, якісь візитки зі свого магазину, і буде сразу видно, що це не ви продали, а
Ля ты крыса, а!
це ви купили в магазині і продали ось цій от людині, яка вас купила. І через те є вирогідність, що більше ось ця от людина вас не буде купувати, бо побачить, що з цього магазину купували, і до себе переганяє ось цих от клієнтів. По-простому, він просто переганяє ваші клієнти собі. І так, п'ятий мінус — важко сформувати унікальну торгову пропозицію. Це також зв'язано з першим мінусом, конкурентністю. От важко зробити такий товар, якого ще немає на ринку. Потрібно якийсь ексклюзив робити, щось своє придумувати. І тоді у вас буде ексклюзивний контент, який буде цікавий другим людям. Ось такі от 5 мінусів, які можуть виникнути при спробі створити свій дропшипінг інтернет-магазин. Також я вже створив свій інтернет-магазин, вже скидую товари свої. Поки що я не буду наперед казати, які товари, але скоро, я сподіваюся, що вже відбудеться в мене перша покупка. І скоро я постараюсь кинути відео, можливо, в цьому місяці, можливо, в наступному вийде відео про те, як я створив собі дропшипінг магазин. З вами був, як завжди, я Фрі, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока!